З вами на своєму каналі Алекс, 2024 рік. Показую вам підборку монет перепуток. 10 копійок, а на аверсі перепутка від 1 копійки. Зверху від лінійки це перепутки, щоб ви розуміли. Зараз постараюсь так зробити, якщо вийде, то вийде. Ну, ось розкажу вам про 10 копійок, а далі виставлю так. В 10 копійках копійка 92 року. З лівої сторони спрямлено, спрямлено. Тут так само. Це від однієї копійки. Далі пішли. 2003 рік. Перебрав я, переміряв дуже багато. Знайшов тільки одну перепутку. Зверху вони, оце перепутки, повторюсь. Одна монетка. Перебрав я 0,75 бутилочка з-під моршин води. Оце все 2003 рік повна. Ну, там не хватає буквально штук 20 ще, щоб була аж через верх. Так що тільки одна монетка 2003 року. 2004 попадаються. Трошки є. Небагато, ну трошки. 2006 року. Так, ось його, шостий рік. 2006 попадаються. Одна штука, дві штучки тільки і все. 2007 і 2012 попадаються трохи більше. Більше десятка є. Це таке. А, ще скажу про 92 рік. У мене тільки дві штучки теж їх перепутки від однієї копійки. Все. До зустрічі на каналі. Всім пока.